Ну, на сьогоднішній день за ініціативою Держземагентства України щодо надання земельних ділянок учасникам АТО, перед, згідно чинного законодавства передбачено, що учасники АТО можуть мати земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва, ну, це земельні ділянки в основному знаходяться в межах населених пунктів, під індивідуальне садівництво, дачне будівництво і ведення особистого селянського господарства. Якщо для, будемо казати, для обслуговування житлового будинку і господарських будівель, вони можуть мати в розмірі до нуль двадцять п'ять га. Ці земельні ділянки, вони знаходяться, я ще раз повторюся, що в основному в межах населених пунктів, то це не будемо казати, не наша компетенція, це компетенція органів місцевого самоврядування в області. Це сільські, селищні, міські ради мали би вирішувати ці питання. Головне управління в основному займається питаннями забезпечення земельними ділянками учасників АТО для індивідуального садівництва, дачного будівництва і ведення особистого селянського господарства. Тобто любий учасник АТО може мати ці землі по всіх видах землекористування по одній земельній ділянці. Для обслуговування, для ведення особистого селянського господарства до двох гектарів, індивідуального садівництва до дванадцяти, дачного будівництва до десяти. Ну, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас мало земелля і ми до цього Закарпатська область, будемо казати, доста небагата, не це не степ України і так далі, що є мало земелля. В принципі, ми вирішуємо питання в основному як для індивідуального садівництва, так і для ведення особистого селянського господарства, але не в таких великих розмірах, як передбачено законодавством. Ну, розроблені проекти відповідні. Зараз ми е, підібрані по території Закарпатської області, підібрані земельні ділянки для учасників АТО по всіх е, районах Закарпатської області. На сьогоднішній день у нас є їх порядка було, якщо ми е, тридцять одну земельну ділянку на триста п'ятдесят вісім гектарів. Ми по загальній площі підібрали по Закарпатській області, то зараз доручено ще територіальним органам дано відповідне доручення щодо надання вирішення вишуковування додатково земельних ділянок для індивідуального садівництва. В зв'язку з тим, що органи місцевого самоврядування на сьогоднішній день не мають відповідно розроблених генпланів, не можуть поміняти межі населених пунктів, то забезпечити земельними ділянками під індивідуальне житлове будівництво вони не в змозі. На сьогоднішній день у нас вже є черги в Мука-, місті Мукачево, в місті Ужгород, де це питання вирішити не можна. В зв'язку з тим, що другого вересня Верховна Рада прийняла закон, що на сьогоднішній день можна вже приписатися, як основне місце проживання може бути садівничий будиночок або дача. Тому ми вирішили питання і зараз ще додатково розглядаємо, вишукуємо території для розробки відповідних проєктів щодо поділу тих земельних ділянок, які ми будемо казати, відшукаємо під індивідуальне садівництво. Тобто учасник АТО вже зможе на земельній ділянці для індивідуального садівництва побудувати собі садовий будиночок і там приписатися, як буде його основне місце проживання. Це один із шляхів вирішення цих питань щодо забезпечення учасників АТО відповідно земельними ділянками для обслуговування житлового будинку і господарських будівель. Щоб людина, учасник АТО отримав земельну ділянку, йому треба написати відповідну заяву, до заяви прикласти копію паспорта, ідентифікаційного коду і довідку, що він є учасник АТО. Люди, хто був, був, приймав участь в АТО, всі ці довідки нам приносять, і ми докладаємо так, як це все є. І графічну частину ми їм допомагаємо оформити, щоб люди не ходили. Додаток до заяви. Після того він здає заяву, заява вступає до нас. Ми протягом п'яти днів її розглядаємо, приймаємо відповідний наказ про надання дозволу. Отримавши наказ, він звертається в проєктну організацію. На сьогоднішній день у нас визначені дві проєктні організації, навіть можна сказати три державні. Це філія Центру державного земельного кадастру і Інститут землевпорядкування Яроцька п'ять А і Закарпатгеодезцентр, які знаходяться в Мукачеві. І вони туди йдуть замовляти відповідно технічні проєкти відведення земельних ділянок. Вартість проєкту відведення земельних ділянок на сьогоднішній день без агрохімічного паспорта коштує порядка десь, ну, від дев'ятсот п'ятдесят до тисячі гривень. Це лише для учасників АТО.